Гроші – це найбільша просто пастка людства. Знання я просто згадую. Я не розглядаю чоловіка як партнера. Ми летимо на Балі. У душі немає статі. Та взагалі, в принципі, цей рік у мене під слоганом може бути інакше. Що я заслуговую на фінансові ресурси просто по праву свого існування. Привітики! Я впевнена, що кожна з вас зараз пробує підбити підсумки цього року, і я вирішила поділитися такими загальними тезисами, які я проживала на власній шкурі, <laughs> в власному житті, які можуть вам зекономити, можливо, якийсь час, зекономити зусилля. Це будуть якісь загальні такі історії, які будуть вам також актуальні. Звісно, я можу деталізувати певні приклади, точніше, певні інсайти прикладами, але я буду намагатися дати це так, щоб вам було це дійсно корисно, і ви могли задіяти ці інсайти, впровадити їх в своє життя. У нас буде 7 таких усвідомлень, тому я пропоную не затягувати і вже одразу починати. І перший найбільший інсайт цього року – це інсайт щодо грошей і щодо здобуття володіння грошима, що насправді гроші – це найбільша просто пастка людства, тому що гроші дають ілюзорну стабільність, гроші дають ілюзорну впевненість. Але ми забуваємо, що так само і зі стабільною роботою може щось статися, і компанія може збанкрутувати. І з вашим бізнесом, навіть якщо у вас супер налагоджені процеси, і ви вже там круті на ринку, і вас всі знають, потім хоп, ковід, да, війна, що завгодно, прилітає ракета просто, і це все стає неважливим. Але ми настільки сконцентровані в цій гонитві, ми настільки прям повністю залучені в цю гонитву за грошима. Це навіть не про порівняння з кимось, а от саме це про порівняння вас в минулому, можливо, занадто сильна гіперфіксація на вас в майбутньому, і за цим всім ми просто не помічаємо так багато крутих моментів. Я насправді розумію, що це історія, яку я забираю в наступний рік, і я буду з цим працювати, тому що є в мене така штука, це дуже глибока історія, яку я розповідаю, дуже малій кількості людей, але я сприймаю, що моя реальність – це я і гроші, я і робота. Але це насправді 15% від всієї моєї реальності. Просто я обираю бачити саме цю частинку. І будь-яка дія, яка є поза цією бульбашкою, вона мене тригерить і вона створює внутрішній конфлікт. Час, проведений з собою на дозвілля, час, проведений з друзями, час, проведений з родиною, час, проведений з партнером. Це все у мене викликає відчуття, що я зараз виходжу зі своєї комфортної бульбашки, і це мені шкодить. І я знаю, що люди, у яких є проблеми з трудоголізмом, 100% мене зараз зрозуміють. І от просто зрозуміти, що це все неважливо, бо ви не запам'ятаєте ті дні, коли ви працювали по 10 годин, але ви запам'ятаєте ті дні, коли ви проводили час з близькими, поки вони ще тут.
Тому нехай, можливо, десь банально, але немає сенсу за цим гнатися, бо не буде стабільності, які б ви бізнес-стратегії не придумували. А наступний інсайт – це про те, що коли це твоє, воно дуже швидко і легко стає дійсно твоїм. Я цього року змінила нішу. Я до цього 2 чи 3 роки, 2, напевно, працювала як наставник по особистому бренду, по веденню блогу, по створенню контенту, по запускам, продажам інфопродуктів і послуг. І тут я наприкінці минулого року, рік тому, їду в ретрит і розумію, що все, я насправді хочу йти з цього, не знаю куди, але знаю, що мені дуже подобається працювати з жінками, вирішувати їхні запити. І я просто з нуля, от я останній запуск зробила в березні по особистому бренду, і потім я просто з нуля беру якісь консультації за донат, ну, не беру, а навпаки проводжу. На цих консультаціях я заробляю перші гроші на якесь навчання, і отак от у мене навчання за навчанням. Дуже багато навчань пройдено цього року. І от зараз я тільки 8 місяців в ніші жіночності і духовності, у мене відчуття, наче я там 8 років. Где ви були ці 8 лет? Приблизно та сама історія. Дуже воно легко пішло і по матриці, і по астрології в мене є моментики, що ці знання я просто згадую. Тобто я їх забула, я їх просто згадую. І, можливо, навіть якусь систему я сама придумала, просто дуже там далеке моє втілення. Тому, коли це дійсно ваше, воно буде прям легко йти, хоча ви думали, що шлях досить тривалий, лінійний, за кожною дією має стояти там певний результат, і тільки отак ви можете дійти до точки Б. Я пам'ятаю, як я дуже сильно боялася змінювати нішу, але here we are, <laughs> і все прекрасно, все. Я прям дуже щаслива, що я наважилася цей крок, хоча дійсно було страшно, бо це знову ж таки про втрату стабільності, якої насправді не існує. Третій інсайт – це те, що я люблю не стать, а людину, і насправді у душі немає статі. Цього року я зробила офіційний камінаут в травні, і друга хвиля була в жовтні, що мені подобаються жінки, так само, як і чоловіки. Зараз я взагалі схиляюсь до того, що від чоловіків я, можливо, взагалі відійду, час покаже, але поки я залишаюсь в позиції бісексуальній. І я зрозуміла, що глибина контакту з чоловіками, вона для мене є недостатньою, і жіноча дружба для мене існує, і тому через те, що в мене є дуже якісна жіноча дружба, якщо ти дивишся це відео, Мариночка, я тебе люблю. Я зрозуміла, що і стосунки я хочу будувати з жінкою, тому що, насправді секс такий самий класний. А от саме комунікація, розуміння одна одну, підтримка, Це взагалі не порівняно, хоча у мене були й дуже класні чоловіки, з якими теж був цей контакт, але це більше рідкість. Вот, тому зараз я зізналась собі, я була достатньо смілива і чесна з собою, щоб зруйнувати якийсь звичний образ родини, інститут родини для себе, зрозуміти, що може бути інакше. Та взагалі, в принципі, цей рік у мене під слоганом «може бути інакше». І я дуже радію тому, що я відкриваю нові горизонти, побачимо, як буде далі. Дуже цікаво, знаєте, так, да, цікаво жити життя, бо я не знаю, що буде далі стояти за цими дверима 2025 року. І я просто хочу цим наштовхнути вас на думку, що дійсно ми любимо внутрішнє, да, а не зовнішнє. Просто в цьому житті людина от чоловік, або в цьому житті вона жінка. Але все, що всередині, вона не має, вона не піддається якомусь поділу гендерному. Тож можете задуматися щодо цього. Четвертий інсайт – це те, що батьки наділені найбільшими тригерами, тому що батьків ми умовно не обираємо, наша душа все одно обирає родову систему, в яку заходити, але, ну, тобто ми можемо брати друзів дуже свідомо, да, а батьків, ну, ми вже народились тут, у нас вже немає <laughs> виходу, входу. І вони наділені найбільшими тригерами, бо ви не можете від цього втекти, ну, майже не можете. Відповідно, це найкращий спосіб попрацювати з цими тригерами, зробити так, щоб ці тригери вже не настільки на вас впливали і, власне, не були такими тригерними точками. А цього року підіймалось дуже багато моментів з батьками, навіть на момент запису цього відео у мене теж багато моментів не закрито, або вони тільки, от, наприклад, відкрились. І я просто це зараз приймаю, ставлення до цього всього у мене змінилось, і я знаю, що перш за все вони мої батьки, і я їм вдячна за те, що вони дали мені життя, а я їхня донька, і вони піклуються про те, щоб я була щаслива і я була в безпеці. Все інше, чим я займаюсь, кого я люблю, це насправді вже другорядні речі. І якщо дивитись на це все з такої точки зору, то навіть при сильних конфліктах можна мати теплі стосунки, чим я зараз і, власне, займаюся. А далі про те, що інсайт, що насправді все дійсно дуже можливо і дуже реально. Я, якщо чесно, коли робила карту бажань, от я на неї зараз дивлюсь, і там в мене наклеєно Балі, я така, типу, ну якось воно, я не розуміла чітко, да, план дій, як я до цього дійду. Я така, ну якось воно здійсниться. На момент сьогодні, через 14 днів, ми летимо на Балі. У нас вже куплені квитки, заброньована вілла, у нас вже куплений зворотній квиток. Єдине, що ще віза і страховка в процесі, але я впевнена, що ми це все вирішимо і все буде класно. Чесно, дуже страшно. Не знаю, до речі, чи я буду з'являтися на YouTube, поки я буду на Балі, бо не знаю, які там будуть умови. Ми взагалі їдемо в трошечки, ну, в інший світ і трошечки беремо, купуємо кота в мішку, тому що не розуміємо, як там все буде. Я не зовсім розумію, як будуть мої робочі процеси налагоджені, але мені прям корисно їхати в цю спонтанність, цю невідомість, І face-to-face зустрітися зі страхом, щоб він перестав бути моїм страхом. Ми коли бажання просто дозволяємо бути навіть просто нашим бажанням, ми вже дозволяємо йому просто от, да, бути на карті бажань, бути в нашій свідомості. Там вже просто все підкручує, і якщо ви на правильному шляху, впевнено, воно все легко піде, да, це перегукується з другим пунктиком. Наступний інсайт, шостий, це те, що я навчилась бути слабкою, і я зрозуміла, що з чоловіками. Я зрозуміла, що я заслуговую на фінансові ресурси просто по праву свого існування. Я не відчувала провини, я не відчувала, що я маю відпрацьовувати ці гроші в будь-якому плані, в якому це може бути для вас. Я вперше собі дозволила зізнатися, що так, у мене зараз немає грошей, мені треба твоя допомога. Я змогла виражати свої потреби, я змогла приймати це без того, щоб я відчувала що щось не так, і я тепер маю там, не знаю, вистрибнути зі штанів, щоб це все компенсувати. І відкрила для себе, що заробляти гроші я можу не тільки через блог, <laughs> а й через чоловіків. І мені відверто це сподобалось, хоча, бачите, не настільки сильно, бо зараз я не розглядаю чоловіка як партнера. І це, до речі, теж точка росту, тому що я раніше дуже стрибала в стосунки, щоб за мене взяли відповідальність, зокрема фінансову. А зараз я обираю стратегію, яка апріорі буде програшною в цьому плані, тому що навряд чи жінка буде брати за мене відповідальність, тому що в мене трошки інше бачення, як це все має відбуватися, і що ніхто нікому не винен. А до чоловіків все-таки є певні вимоги. І останній, але теж дуже важливий інсайт, це інсайт щодо того, що через друзів нам показують, через наше оточення, давайте так, нам показують потенційний наш масштаб. Якщо це з'являється в нашому полі, значить це вже є у нас. У мене є друзі, які мене дуже сильно розширюють всім мисленням, діями, мріями, своїм оточенням, обставинами, в яких вони проживають. І я розумію, що якщо ця людина є в моєму полі, відповідно, все, що вона має, теж є в моєму полі. Тому це вже взагалі не про заздрощі, це про радість за них і радість за себе, що це вже є у вас. Тому дружба – це взагалі, напевно, одна з сильних сфер цього мого року, окрім от реалізації, да, і прийняття себе нової. Тому цей рік був вау. Я взагалі дивуюсь, як ми робимо стільки всього в таких умовах, без світла, в обстрілах, з такими жахливими новинами. І тому я дуже вами всіма і нами всіма пишаюсь. І навіть якщо у вас є дуже багато невиконаних, нереалізованих цілей, подякуйте собі за те, що ви зробили, бо апріорі базово умови у нас так собі, да, будемо відверті. Я вірю, що це все скоро скінчиться, але я дуже прошу вас не відкладати всі свої бажання, Плюс ми вже всі адаптувались, на жаль чи на щастя. Тому ми з вами побачимось наступного року. Не знаю де, можливо, на Балі, можливо, вже коли я повернусь в Київ і переїду в свою нову квартиру. Це було, до речі, останнє відео на цій квартирі. Мені прямо аж якось сумно щойно стало. Але попереду у мене збір речей, перевозення цього всього до батьків і 2 місяці на магічному острові не Мако, на жаль, а Балі. Чи на жаль, чи на щастя. Я вас обіймаю, бажаю вам прекрасних свят, проведіть його з рідними і з людьми, з якими ви хочете заходити в новий рік. Проведіть його з собою, їх. Проведіть цей час з собою. Дякую вам за те, що були цього року зі мною. Ми, власне, створили цей канал і це все зав'язалось цього року, тому обіймаю вас, люблю і до нових зустрічей!